Псалом тридцять восьмий, Псалом Давида для нагадування. Господи, не в гніві своєму карай мене, не у люті своїй карай мене, бо стріли Твої вп'ялися в мене, опустилася на мене рука Твоя. Немає здорового місця в тілі моєму від гніву Твого, немає миру в кістках моїх від гріха мого. Бо гріхи мої захлиснули голову мою, як ноша тяжка, нестерпно важкі вони для мене, смердять, гниють рани мої від голопоти моєї. Зігнувся я, поник зовсім, увесь день похмурий ходжу, бо стегна мої запалилися і немає здорового місця в тілі моєму. Ослаб я, пригнічений надзвичайно, стогнув від крику серця мого. Господи, перед Тобою все, чого хочу я, і стогін мій не прихований від Тебе. Серце моє хвилюється, покинула мене сила моя, навіть світло очей моїх, і його немає у мене. Ті, що любили мене, і друзі мої стоять вдалині від біди моєї. Ближні мої здалеку стоять. Влаштували пастку мені ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день замишляють підступне. А я, мов глухий, не чую, мов німий, що не відкриває рота свого. І став я, мов людина, яка не чує, і в устах її нема резону. Бо на Тебе, Господи, надіюсь. Ти відповіси мені, Господи, Боже мій, бо сказав я, а то радіти вони будуть через мене, коли похитнеться нога моя, згордяться переді мною, бо готовий я впасти, і біль мій завжди переді мною, адже провину свою розповідаю я і пригнічений гріхом своїм. А вороги мої здорові, несправедливо посилилися і помножилися ті, що ненавидять мене. Ті, хто відплачує злом за добро, ненавидять мене за прагнення моє до добра. Не залишай мене, Господи Боже, не віддаляйся від мене. Поспішай на допомогу мені, Господи, Ти спасіння моє.